Інвестиції і резерви — це наступний крок, котрий нам потрібно вивчити. Ми повинні розуміти, що частина нашого капіталу, котрий у нас залишається не витрачений, ми повинні з вами інвестувати. Ви повинні розуміти, що, на прикладі, є у мене друг, його звуть Максим. Привіт, Максим. Максим точно розуміє, коли у нього народилася дитина, що йому необхідно зробити все, що від нього залежить, щоб його дитина була в безпеці. І Максим з самого маличку почав щомісячно на особистий рахунок свого сина відраховувати певну суму. Я не маю права розголошувати, яку саме суму, але він для себе визначив, що кожного місяця, незалежно від того, його прибуток там X або Y, заробив він тисячу євро або десять тисяч євро, він відкладає на рахунок свого сина певну суму. Завжди. Просто це стандартна штука. До вісімнадцяти років у цьому випадку, якщо ми враховуємо складний калькулятор, у дитини Макса буде коштів, котрі вистачать на освіту повноцінну в будь-якому навчальному закладі, котрий він обере, в принципі, в цьому світі. І буде стартовий капітал, котрий забезпечить йому життя, я так думаю, там роки чотири так точно. Ви повинні розуміти, що кожна копійка, котра є у нас збережена, вона має змогу зростати, якщо ми її рахуємо складними відсотками і докапіталізовуємо її щоденно.